Якщо тобі попалось це відео, то значить тобі потрібно почути цю інформацію. Я ще, чесно кажучи, не знаю, що зараз буде. Мені чомусь дуже захотілося записати саме послання. І подивимось, що важливо тобі почути саме зараз. Не бійся починати з нуля. Якщо хтось із вас зараз дійсно боїться почати щось нове, піти в нову справу, сумнівається, варто це робити чи ні, не бійтеся, не бійтеся цього обнулення. Насправді там реально дуже багато можливостей, і там немає нічого такого страшного, як ви собі це уявляєте. От просто не треба боятися. Да, от цей шлях, то якщо ви реально зараз стоїте на такому е, переплетінні, да, і не знаєте, яке рішення прийняти, оцей шлях, він приведе вас до бажаного результату, фінансового результату. Тобто, якщо у вас якби така стоїть ціль, то саме це нове починання, воно зможе вас вивести на новий рівень фінансовий. Але знову ж таки, це все одно про певний ризик. От дозволити собі бути дурним, дозволити собі бути початківцем, тому що дуже часто ми боїмося йти в нове, тому що нам страшно, що в нас нічого не вийде, що ми будемо виглядати якось, ну, по-дурному, знову ж таки, що ми облажаємося і так далі. От оці страхи викиньте з голови, от просто викиньте. Дуже важливо навчитися приймати і легалізовувати от якраз таки оцього дурня. І коли ви це зможете прийняти, ви реально знайдете в собі величезний ресурс, щоб діяти. Замість того, щоб витрачати його на оці страхи, а як я буду виглядати, а раптом в мене не вийде, просто прийміть той факт, що да, вам зараз може бути важко, да, ви зараз можете виглядати якось по-дурному, у вас там може не виходити з першого разу, але все одно це шлях, який важливо пройти. Ми завжди починаємо із нульової точки. Ми завжди починаємо з того місця, де ми не знаємо, не вміємо і не маємо досвіду. Але якщо ви приймете саме оцю свою роль і дозволите собі бути дурним чомусь новому і піти в це нове, ризикнути, ви реально прийдете просто до класного результату, ви прийдете до свого росту. Тому Дозвольте собі бути дурними, дозвольте собі помилятись, дозвольте собі просто пробувати щось нове і не обмежувати себе якимись очікуваннями, що от треба саме так, і я повинна, повинен бути ідеальним, ідеальною, і все в мене одразу повинно вийти. Ні, не повинно. Хто вам таке сказав? Все, по суті, вирішується лише кількістю наших спроб. І все. Але це не про те, що от якщо це моє, то я зараз піду, я одразу зроблю, і в мене одразу все вийде. І це буде значить, що це моє. Ні, це не про це. А, якраз таки результат, він залежить від того, скільки ви готові спробувати і чи готові ви наважитися взагалі спробувати. Але, ну, явно ваша справа не визначається тим, як швидко ви отримаєте результати. Про це не треба взагалі думати. Просто дозвольте собі піти в це нове. Дозвольте собі а, бути реально просто починаючим. Да. <laughs> Це непогана карта, якщо що. Це переродження. Тобто, по суті, та, от в цьому прийнятті лежить ваше переродження. Коли ви станете дійсно абсолютно іншою особистістю, яка може, ну, знаєте, це така трансформація, і насправді так і є. От сам факт, коли ви щось приймаєте в собі, ви проживаєте внутрішню трансформацію, тому що ви проходите стадію прийняття. І це не щось таке, от, да, якесь дуже масштабне. Тобто трансформація – це просто, ну, просто перепрограмування, зміни, переналаштування, все. І от якраз таки це прийняття себе в точці вразливості, в точці неідеальності, це дуже трансформуюче. І це реально може дуже сильно трансформувати вас як особистість. Хм. Імператриця. Тобто там реально сила, там реально лежить сила, і ви зможете її знайти, коли підете в це невідоме, коли дозволите собі ризикнути. У нас тут прийшов кошак, вирішив також трошки <laughs> позаважати. Тому не треба боятися йти в нове, не треба боятися бути цим таким, да, маленьким кошенятком, яке ще нічого не вміє, нічого не знає. І просто от, будьте як кошенятка, да, яке, не знаючи, не вміючи, все одно іде, пробує, досліджує, кудись лізе. От і ви будьте як це кошенятко, не бійтеся. Не бійтеся пробувати, щось вивчати і діяти. І ви реально в цьому моменті, коли зможете це зробити, піти в цей свій страх, ви реально зробите досить таку колосальну трансформацію своєї особистості, і ви вийдете в свою силу, в свою істинну сильну силу. І я так розумію, <laughs> сильну силу так сказала, ну, хоч, суть зрозуміла. І так як зараз саме імператриця випала, ну я думаю, що це саме для дівчат більше йде така історія.
Тобто саме от така, от, знаєте, жіноча сила, така впевненість і дуже сильна енергетика. Тому не треба, не треба боятися і пробуйте. От нехай це буде таким, знаєте, піночком <laughs> для тих, хто боїться, знаком, що так, треба, треба спробувати, не треба боятися.